Друзі, щиро вітаю вас в сьогоднішньому дні і бажаю розділитися текстом Божого Слова, яке записане у 140-му псалмі, в другому вірші такі слова. «Нехай стане молитва моя, як пахощі перед лицем Твоїм, піднесення рук моїх, як жертва вечірня». Нехай стане молитва моя, як пахощі перед лицем Твоїм. Ми сьогодні знаходимося саме в таку пору, де є багато природних пахощів. Ми знаємо, що Біблія говорить про 12 видів пахощів і досить багато з різних рослин, дерев. Але Боже Слово говорить в даному контексті «молитва моя». Ми знаємо, що в Об'явленні також пише, що ангел приходить і бере, збирає молитви в чаші. Вони є приємні, як фіміам перед Господом. Але ви знаєте, для того, щоб отримати із певних рослин пахощі, то ту рослину потрібно принести в жертву. Дорогі друзі, якщо ми себе приносимо перед лицем Господнім в жертву, ми себе не просто злегка сповідуємо, служимо Господу, але повністю вижимаємо себе на всі 100. Тоді ми отримуємо в молитвах приємні пахощі перед лицем нашого Господа. Для того, щоб отримати запах від лимону, його потрібно обов'язково зжати, для того, щоб він пустив аромат. Так і життя наше. Ми можемо тоді бути приємним ароматом перед лицем Господнім, коли Господь нас використовує як ту приємну жертву для Його слави. Коли Ной приніс жертву, Господь звернув увагу на запах, який йшов від тієї жертви. Нехай наше життя, воно буде тим приємним ароматом, і тоді молитва наша буде як той фіміам, як вечірня жертва. Нехай Бог в тому нас благословить.